З, у селі Єнькова Рудня, це під Сновськом, е, приграничні райони. Пастор Павел.
Вітаю.
Скажіть пару слов.
Дуже радий, що є така допомога для нашої місцевості. Ми живемо в прикордонній зоні. Вже буквально за десяток кілометрів від нас кордон. І є такі села, вже через одне село, там уже від сел нічого не залишилося, тому що постійно щось прилітає з тієї сторони, люди живуть в страху, люди не мають куди піти і що робити. Виїздити нікуди, ось так. Залишились, на, уповають десь на Бога і дуже е, не зовсім правильно його розуміють. Тому, е, знаєте, дуже вдячні за те, що є така можливість приїхати, приїхати з чимось, коли приїжджаєш з подарунком і тебе сприймають з відкритим серцем.
Да, амінь.
Тому дуже радіє моє серце, що сьогодні зібрались ці люди в цьому невеличкому селі, і вони отримали цю допомогу. І найголовніше, вони почули про Бога, почули про спасіння, і свідок того, коли молилися з покаянням, це е, велике благословіння.
Амінь, амінь.
Тому е, ваша праця не марна, нехай вас благословить Господь.
Благословінь вам велике. Пастор Саша, це пастор, який організував цю таку допомогу.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, мене дуже е, ну, якби зацепило той момент, що, слухайте, сюди ніхто не їздив. І це мене дуже, знаєте, до, ну, якийсь період ми їздимо кругом, а тут, оказується, близько, набагато ближче, і люди теж нужденні, тут, де були окуповані села. І ми дуже дякуємо нашому об'єднанню. Дякуємо за те, що тут є люди, теж однодумці, які зібрали цих людей. Дякуємо е, пастору Павлу. Е, і дякуємо нашій е, спільноті церкві «Новий час». Дякуємо Норвежській церкві. Хай вас рясно Господь благословляє. І дуже, це тільки початок. Ми віримо, ми зараз їдемо далі, в інше село, ще веземо. Тобто люди задоволені. І саме найголовне, що люди приймають Господа, що через цю допомогу люди покаялися, люди прийняли Господа в своє серце.
Амінь, амінь.
Це найголовніше, це те, для чого ми живемо на цій землі. Благословляю вас. Не зупиняємося, разом до перемоги. Амінь.
Амінь. Дуже дякуємо, да, Богові, що у нас є така можливість жити і щось робити для е, ближнього. Всіх вам благословінь.
З Богом.
Да, дякуємо пастирю Андрію, який наш провідник. Теж хай рясно Господь благословляє.
Амінь.
Дякую.
Дякуємо.